А якщо вам сказати, що старий дід із села на Поліссі багато років тому передбачив кінець правління Путіна? Що він побачив, як зрада роз'їсть Кремль зсередини, як павуків у банці, які самі себе пожеруть? І що війна, яка точиться на нашій землі вже стільки часу, закінчиться не за столом переговорів, а лише після його смерті. Це не казка і не легенда. Це свідчення живої людини, яку давно вже вважають то божевільним, то святим. У тому селі, куди не ходять журналісти, а хіба час від часу заїде якась швидка, люди шепочуться про нього вечорами. Він не просить милостині, не клянчить лайків, не читає новин. Але він знає, бо все бачить уві сні. Бо небо говорить із ним, коли ми мовчимо. І сьогодні ми дамо йому слово. Бо він сказав, коли він упаде, тоді замовкнуть гармати. Але впаде не від кулі, а від того, що завжди поруч. Від зради. Я записав ці слова на старий диктофон. На ньому чути, як за вікном виє вітер, як стукає його ціпок об долівку. І чути голос тихий, але чіткий. Сьогодні він говорить.
Сідай, дитино, не поспішай, усе має свій час. Час говорити і час мовчати. Зараз говорити. Ти хочеш знати, коли скінчиться ця страшна війна, правда? Та не ти один. Я щодня дивлюсь на сонце. Чи не заховається воно навіки від нашого горя? Але ніколи не приходить відповіді просто. Її треба витерпіти. Я скажу, як є. Війна ця непроста. Вона не тільки за землю, вона за пам'ять, за серце, за душу. І закінчиться вона не тоді, коли світ скаже досить, не тоді, коли генерали втомляться, а тоді, коли піде той, хто несе її, як вогонь у рукаві. Коли впаде він, усе обірветься, як перерізана нитка. Але не ззовні це прийде, а зсередини. Бо я бачив, бачив у сні велику темну будівлю, а над нею зграя ворон. Вони кружляли, не сідаючи, а внизу він, старий, але ще в силі, на вигляд твердий, мов камінь, але всередині гниль, і ця гниль повзла до серця, і що далі, то ближче. Я чув, як шепочуть навколо нього ті, що присягали на вірність, але вже не очима дивляться, а зубами скрегочуть, бо кожен там боїться не України, боїться один одного. Я побачив зраду не від чужинців, від свого, того, хто сидів поруч, хто був на кожному параді, хто підписував укази. І ось одного ранку його не стало, не стріляли, не труїли, а просто не пустили вранці в кімнату. А вже через три дні по всій Росії вийшли люди, але не з радістю, з панікою, бо без нього, як без пана, їм не лишили мізків, тільки страх. І цей страх пожер міста. Я бачив, як на Червоній площі стоїть самотній чоловік і шепоче, що тепер буде, куди нам іти, а на кордонах рух.
Великі генерали, які вчора ще палили міста, сьогодні просили захисту. Один із них з грошима, інший з іконами, та ніщо не рятувало. А тоді я побачив Україну, не телевізійну, справжню, ту, що в сльозах, але стоїть, ту, що в чорному, але зі світлом в очах. Бо більше не стріляли, бо більше не падали ракети, бо війна, війна закінчилась у мить його останнього подиху. Але і це ще не кінець. Ти думаєш, дитино, що коли він впаде, усе одразу стане світлим? Ні. Бо за кожним злом стоїть коріння, а коріння, що живило його, ще довго лишатиметься під землею. Я бачив, як його смерть спершу викликала тишу, дивну, глуху, ніби самі стіни боялися говорити. У Кремлі в той день не лунала жодна команда, ніхто не давав наказів, усі чекали, а на стінах портрети, які почали темніти. Так, портрети, я бачив, як зникало з них світло, зображення ставали, мов затерті попелом. Це був знак. Епоха скінчилася, але ще страшніше було те, що прийшло після. Розпочалася війна між своїми. Вони не знали, що робити з державою без голови. Кожен думав, що стане новим царем, але кожен боявся, що його вдарять першим. І тому перші постріли прозвучали не на Донбасі, а в самій Москві. Я бачив палаючі кабінети. Вони кидали документи у вогонь, виносили валізи, знищували записи, боялися, що прийдуть ті, хто знав правду. А правда, вона, вона така річ, що довго мовчить, а потім кричить усім голосом. Зрадники, які сиділи поруч із ним, ті, що били себе в груди перед камерами, першими побігли до воріт, але воріт вже не було, бо світ закрив двері, бо втомився вірити. І тоді, серед цього хаосу, я побачив, як на східних кордонах падають колони техніки, але не від української зброї. Вони зупинялися самі, водії відкривали люки і клали зброю, не зі страху, а з втоми. Вони більше не вірили в те, що робили. А в Україні в той час люди виходили на вулиці, але не з радістю, з молитвою. Вони ставали на коліна перед іконами, молилися не за смерть ворога, а за те, щоб наше серце не стало таким, як у нього. Бо я бачив, смерть Путіна не зробила нас кращими сама по собі, але вона дала шанс, шанс не мститися, а завершити, не рубати голови, а закрити рани. Я бачив над Києвом небо, чисте, без слідів ракет, і люди слухали тишу, як диво, бо ніхто не стріляв, і це було вперше за роки. А ще я бачив дітей, нових, маленьких, вони не знали, хто такий Путін. Їм розповідали про нього, як про страшного царя з казки. І тоді я зрозумів, війна закінчилася тоді, коли про неї почали забувати діти. А Росія, Росія поринула в темряву, без нього вона втратила орієнтир. Вона стала як корабель без компаса, який крутиться на місці й тоне у своїй же хвилі. Я бачив, частини її відламувались, як лід весною. Малі народи, яких душили, раптом піднялись, і кожен пішов своїм шляхом. Деякі в гнів, Деякі в надію, але всі геть від центра, бо центр згнив, і більше ніхто не хотів до нього. А в Україні ми не забули, але й не жили минулим. Ми почали жити, і хоч багато втрачено, більше залишилось, бо лишились ті, хто знає ціну тиші, ціну миру, ціну життя. І запам'ятай, дитино, цей світ не змінюється від смерті одного чоловіка, але коли гниль зникає, земля починає дихати, і тоді росте щось нове. Він піде, це я бачив, і піде не від кулі, а від того, чого боявся найбільше, від своїх. І коли він піде, ти знатимеш це не з новин, а з того, що замовкнуть гармати. Слухай, дитино, війна закінчиться не так, як ти собі думаєш. Коли його не стане, світ не зітхне від радості. Спочатку настане тиша, така глуха, що навіть сама земля боятиметься дихати. Зрозумієш, не одразу зміниться все. Спочатку буде боротьба, Росія розпадеться, як тріснута гора, зсередини, не від ураження, а від того, що сама себе з'їсть. Ті, хто стояв поруч із ним, раптом почнуть змагатись за трон. І не від зовнішнього ворога, а від страху. Кожен буде боятись, що його обдурять. Люди в Росії вийдуть на вулиці, але не з радістю. Вони не зрозуміють, що відбулось. Всі думатимуть, що без нього хаос. Але не буде хаосу. Вони просто побачать, що втратили. Україна ж. Ми будемо молитися, але не за помсту. Ми будемо просити, щоб у наших серцях не стало так, як було в нього. Бо війна закінчиться, коли діти перестануть знати, хто такий Путін, а Росія. Вона буде шукати себе, як сліпий в темряві. Частини її відламуватимуться, народи почнуть розпадатись, але це буде не від нас. Ми вже не будемо ті, що бояться. І не буде нашої зради, бо ми знатимемо, смерть його – це не перемога, це тим початок нового. Земля буде дихати знову, і на місці гнилі виросте нове дерево. Але спочатку й мовчання, і в цьому мовчанні буде наша сила. Запам'ятай це, дитино, війна не закінчиться від однієї смерті, вона закінчиться, коли ми зможемо забути її відголоски.
Він сказав усе, що мав. Потім замовк. А я сидів і слухав, як цокає годинник на старій печі. І було таке враження, що він уже давно знав, коли це буде. Просто чекав, коли ми дозріємо, щоб почути. Це не крик, це правда, що йде з глибини часу. Чи почули ми її, залежить тільки від нас.